Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами будемо розбирати Євангелія від апостола Євангелиста Луки. Це 14 глава із 16 по 24 стих. Слава тобі, Господи, слава тобі! Сказав Господь притчу цю. Один чоловік справив велику вечерю, запросив багатьох. Як настав час вечері, послав він слугу свого сказати запрошеним: «Ходіть, усе готове». І зараз же всі вони стали відмовлятися. Перший йому сказав: «Я купив поле і мушу піти на нього подивитись. Вибач мені, прошу». Другий сказав: «Я купив 5 пар волів і йду їх випробувати. Прошу, вибач мені». А інший мовив: «Я одружився, тому не можу прийти». Вернувся слуга і розповів це панові своєму. Рознівався тоді господар і каже до слуги свого: «Іди, що скоріш на майдани та вулиці міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих, кульгавих». Озвався слуга: «Пане, сталося, як ти велів, і ще є місце». Сказав пан до слуги: «Піди на шляхи, на огорожі, і силуй їх увійти, щоб дім мій наповнився. Кажу бо вам, ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері. Багато покликаних та мало вибраних». Слава тобі, Господи, слава тобі! Якщо ми подивимося на сьогоднішнє Євангеліє, особливо поглядом першого тисячоліття християн, і, зокрема, там, де воно було сказано, тобто євреїв, воно має певне таке смислове богословське навантаження, яке варто розібрати, щоб краще збагнути цю притчу, про яку говорить нам Ісус Христос сьогодні. Отже, Велика вечеря – це означає для євреїв. У юдейській традиції Велика вечеря – це певний образ такої месіанської трапези, де вибраний народ мав бути разом з Господом Богом. Пророк Ісая в 25 главі та інші говорили про день, коли Бог накриє стіл для народів і дасть радість та спасіння. Євреї часто називали це бенкетом Мешіаха, тобто бенкетом Спасителя, Месії. Ісус, розповідаючи притчу, одразу переводить слухача в думку про спасіння, також суд, вічне життя, участь у Божому Царстві. Він запросив багатьох до себе. І якщо подивитися, то в єврейській культурі запрошення мало дві такі основні стадії, на які варто пам'ятати. Перше запрошення як попередження. Ти запрошений. Коли людині повідомляли, що має відбутися бенкет, і вона буде запрошена на цей бенкет. Друге – це коли все вже було готове. Приходь уже тепер.
І притча означає, що Бог дав перше запрошення для Ізраїля через своїх пророків. Він дав обітниці, закон, 10 заповідей. І тепер Ісус приносить це друге, остаточне запрошення. Все готове. Але ті, хто мав би прийти першими, вони відмовляються. Отже, є в Писанні три відмови. Що це означає в єврейському контексті? Купив поле. Для єврея земля – це є певне благословення. Але тут є певна проблема. Власність стала важливішою за самого Господа Бога. Людина каже не просто «я зайнятий», вона каже «моя справа важливіша за твою трапезу, Господи». Отже, купив 5 волів. У єврейському мисленні волів купували після ретельної перевірки. Ніхто не робив покупку, не оглянувши худобу. Зрештою, якщо ми подивимося на українську традицію, коли купляли коней чи худобу, то теж ретельно оглядали, дивилися, наприклад, якщо корова, скільки дає вона молока, які в неї є зуби, чи вона не є з'їджені, чи це не стара худоба. Це абсолютно не є виправдання. Це образ людини, яка не хоче Бога, просто шукає красивий привід. І третя відмова. І я одружився. Одруження – це велике є благословення, адже Господь дає. Але в єврейському законі чоловік був звільнений від військової служби, а не від гостин. Це поважна причина. Усі вони, називаючи ці причини, насправді жодна з них не є поважною. Всі троє відмовилися не тому, що не можуть, але тому, що просто банально не хочуть. Тому, каже Писання, поклич вбогих, калік, сліпих, кульгавих. У юдейському суспільстві самі такі люди часто не мали можливість брати участь у святкуванні, у культурі. Їх дуже часто навіть вважали нечестивими. Ісус показує, Бог хоче всіх, особливо тих, кого суспільство не помічає. І царство – це не клуб для обраних. Це переворот мислення був у фарисеїв. Тобто Христос показує, Господь кличе всіх без винятку, не дивлячись на стан людського тіла, але дивиться на стан людського серця.
Піди на шляхи, на огорожі, силуй їх увійти. Йдеться не просто якесь певне насильство, а про настійливість, настійливість прохання. У єврейській культурі гостинність була такою, що господар просив, благав, переконував. І ця фраза означає: запрошуй так, щоб навіть ті, хто не вірить у свою вартість, повірили, що їх чекають, що Господь справді любить і очікує. Бог хоче наповнити свій дім, Він не хоче порожнього столу. Ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері. Це є важливий такий єврейський принцип. Бог не забирає запрошення, його відкидає сама людина. Не Бог замкнув двері, людина сказала: мені це не цікаво. Тому ця притча конкретно показує, що ізраїльський народ відкинув свого Творця. І всі решта, хто готові прийняти це запрошення, вони стають учасниками цього бенкету з Месією. Вони стають цим вибраним народом, який прийняв запрошення свого Творця. У великому місті один відомий шеф-кухар вирішив зробити таку безкоштовну святкову вечерю для всіх мешканців свого району. Він приготував понад 1000 різних порцій, найкращі страви, десерти, напої, усе з любов'ю. Він розіслав запрошення заздалегідь. І от у день свята написав, був у соцмережі в цій групі, де були ці всі гості, друзі, все готове, приходьте, столи накриті. І тут почалося. Один відповів: вибач, у мене сьогодні ремонт. Мені треба поїхати вибрати шпалери. Другий написав: я купив новий телефон, хочу весь вечір його мушу тепер налаштувати. Третій сказав: я дивлюсь серіал, у мене якась фінальна серія. Та й зрештою він не сам. Четвертий: я не голодний, та якось не до того мені. Кухар зітхнув, але не здався. Він вийшов на вулицю і почав запрошувати тих, що сиділи на лавках, пенсіонерів, людей без даху, дітей, які поверталися із свого навчання. Вони соромились, але ж це для багатих, для поважних. Ми не пасуємо. Та він проте був сказав: це свято саме для вас. Прошу, заходьте. І коли вони зайшли, їхні очі сповнилися були світлом, тепло, приємна музика, аромат свіжих страв. І вони сіли за стіл. Ті, кого не чекали і не очікували в суспільстві, але чекав цей господар. А поважні люди ввечері сиділи вдома із шпалерами, телефонами, своїм серіалом.
так і не зрозумівши, що припустили щось, що буває раз у житті. Отже, якщо ми подивимося на сьогоднішню притчу, то вона дуже часто відображається і в нашому житті. Господь кличе так само тепер, як і кликав раніше, 2000 років тому і ще раніше, до народження Христа. Проте головна думка притчі, яку розповів нам Ісус, Бог приготував спасіння. Усе готове для того, аби ми могли осягнути це спасіння. Він послав свого Сина як остаточне запрошення. Але ізраїльський народ і багато людей відмовляються не через великі гріхи, а через малі дріб'язкові такі пріоритети. І Бог кличе тих, хто навіть не мріяв про це, бо його серце хоче, щоб дім наповнився. І це запрошення так само є актуальним сьогодні. Воно стосується кожного з нас. Навіть ти, дорогий слухачу, також є запрошений. Все, що потрібно, це просто прийняти Ісуса Христа, прийняти Його благовістку і успадкувати Царство Небесного Отця. Пам'ятайте це. Слава Ісусу Христу!